Я іду, мов по тонесенькій кризі. Лід тріщить під ногами, а під ним вирує вода. Чи то все наснилось, а чи прочитала десь в книзі, тільки в пам'яті десь заховалось і вигляда. А лід цей тоненький то кожен наш день, скільки подій і новин, а війна. Ми в цьому світі, мов бігуча мішень, яка обминає ще й кучі лайна. Ми біжимо і часто втікаємо від себе самих і від рідних своїх. Тривогу в душі відчуваємо і шукаємо зраду від себе і від них. Нам здається, що ось за тим рогом щось буде погане, чекає біда. І ми що є сили біжимо до порогу, за яким, як в фортеці, не дістане ніяка орда. Скажу собі так, пораджу і вам, ніяка фортеця нас не врятує, поки зі страхами своїми не поборешся сам і тривожні думки не вгамуєш, поки голову вгору не піднімеш свою і не побачиш, що за хмар світить сонце. Сам себе переможеш у бою і не станеш своїм охоронцем. І поки сам не навчишся думки просівати, до тих пір, поки сонце не побачиш за хмар, допоки не станеш назустріч ставати цілим ордам душевних примар. От тоді станеш сильним і можеш сміливо дивитись на воду, що вирує і втікає під лід. Милуватись будеш красою грайливою і посміхатись їй вслід.